Прощання із захисником неба на позивний «Дід». У Бучі провели в останню путь досвідченого пілота Михайла Матюшенка. шістдесятиоднорічний полковник повітряних сил загинув у небі над Чорним морем під час виконання бойового завдання двадцять шостого червня. Росіяни влучили в літак Михайла ракетою. Саме дід навчав пілотів, яких згодом стали називати привидами Києва. Аби відшукати тіло пілота найвищої категорії, якому, окрім бойових завдань, довіряли управління президентським бортом, Україна по допомогу зверталася до інших країн. За три місяці пошуків тіло Михайла Матюшенка знайшли в Болгарії. Його штурмана і досі шукають. В останню путь його провели в рідній Бучі, льотчика провели рідні і побратими, аби віддати шану загиблому герою. У небі під час поховання пролетів військовий штурмовик.
На свій вік дуже енергічний дід, так, як його позивний. Всі його знали як дід. Він дізнався про нестачу пілотів на східному та південному напрямку і вирішив взяти участь і там. І в одну з таких рокових ночей сталося те, що сталося.
Нам повідомили, що він не повернувся з бойового завдання. А інформацію про те, що його тіло знайшли на території Болгарії, ми отримали п'ятого вересня. Я впевнена, що він буде янголом оберігати всіх наших хлопців.